Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Гандії, де маємо для вас квартиру в центрі міста. сто двадцять тисяч євро, сто сорок сім квадратів. Вона дуже велика, має три спальні та два санвузли. Ось так виглядає будинок. Маємо ось такий великий салон, тобто квартира насправді дуже велика, диван, тобто місця багато, по ремонту теж досить таки непогано, але потрібно де-не-де, звичайно, поремонтувати. Бачите, ось тут у нас центральна вулиця, хто знає, то орієнтується, парк. Це самий центр міста. Тобто квартира дуже зручна і насправді для великої сім'ї, тому що місця дуже багато. Тут ми маємо ось таку гардеробну. Бачите, ось так виглядає гардеробна, можемо поставити там ще ліжко, тобто переходимо одразу навпроти, маємо санвузол, досить таки великий. І одразу спальня. Спальня теж велика, маємо кондиціонер з таким видом на гори. Теж маємо шафи, тут дуже багато всього в цій квартирі. Також маємо кухню, багато робочих поверхонь, маємо стіл. Тобто ось так це виглядає, кухня досить таки довга і переходить в ось такий господарчий блок теж з досить хорошим виглядом на гори. Ось так виглядає під'їзд. Ми тут маємо ліфт і також в ціну входить паркінг. Ось так виглядає наш паркінг в цьому будинку.